Суперником. УЄФА на передматчевих заходах вимагали виконання регламентних норм. Ну, це не можна назвати рукостисканням, так, це привітання, і воно відбувається, адже зобов'язаний український клуб ці регламентні норми сьогодні виконати. Вони їх виконали. Важливіше все ж таки це зробити і потім перемогти суперника на футбольному полі. Але, попри все, всі двосторонні заходи перед цим поєдинком були скасовані. І це абсолютно правильний, розумний хід від київського «Динамо». Склад на ваших екранах зараз. Георгій Бущан, перший номер, 20-й Олександр Караваєв, 3-й Максим Дячук, 4-й Денис Попов, 2-й Костянтин Вівчаренко, 6-й Володимир Бражко, 10-й Микола Шапаренко, 29-й Віталій Буяльський, 7-й Андрій Ярмоленко, 22-й Владислав Кабаєв, 11-й Владислав Ванат, головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський. Ну і будемо зараз також говорити про склад «Партизана» і про тих гравців, на яких в першу чергу треба звернути увагу. Головний рефері сьогодні Крістіан Дінгерт, німецький.